А чому я навчилася на курсі «Харизматичний спікер»? Я навчилася е, акумулювати ресурс. Я навчилась його тримати, я навчилась його здобувати. Я просто перестала реагувати на негатив. Просто перестала його брати на себе. <clears throat> Я навчилася боротися з деякими страхами. Я раніше не могла приймати компліменти від чоловіків. Я просто соромилася, я відходила, та ні-ні-ні, ну таке. А тепер я можу сказати так, я така. Я навчилася ставити цілі по смарт-системі. І дуже круто, тому що я навчилася вирішувати глобальні питання, як того слона по частинам. Я стала більш дисциплінованою. <laughs> Я до сьогоднішнього дня роблю зарядку зранку. Неймовірно класна практика про подяку. Я ніколи не думала, що проговорюючи її вголос, ну, в прямих ефірах, в відео, буде траплятися дива. Я вірю в дива, я знаю, що вони існують. Але те, що почало траплятися зі мною, це, ну, це з роду фантастики. А практика з емоційним щоденником. Ну, феноменально, ніби просто, але все геніальне, <laughs> просте. Записувати або відслідковувати свої емоції на протязі дня. Ти можеш дисциплінувати себе, ти розумієш, де більше зависаєш, ти розумієш, де більше потрібно підпрацювати. Ну, це круто. Я навчилася змістовно і конструктивно висловлювати свою думку. Раніше в мене такого не було, у мене була каша взагалі в голові, ще гірше, ніж <laughs> зараз вона є. Я розумію, що я далеко не досконала, але дякую вам за цей майстер-клас, за ці інструменти, які у мене тепер є, і я знаю, що я зможу. Дуже мені зайшла взаємодія з аудиторією. Я раніше виступала на сценах, це я співала в хорі, і я завжди могла всіх заспокоїти, всі могли бути спокійними, а я виходила тремтячи на сцену. Так, це було моє. І я завжди шукала якусь людину, як отого спасателя, і на якого я могла просто покластися, і він був у мене один за всього залу. І я розумію, що це була великою помилкою наразі, і дуже дякую вам за цей, за цю практику. Складна аудиторія. Це ще була, ще одна була моя фобія, але тепер я знаю, як з нею справлятися, і в позитивному руслі. Я знаю, як тепер зняти стрес перед виступом. <laughs> Техніка десяти секунд, вона дієва. Я вже її використовую в своїх доповідях в університеті. Я вам, пані Олена, дякую за особливу можливість. І мені дуже імпонує і подобається те, чим ви живете, і той матеріал, який ви даєте. Безмежно дякую.